Віталій Баталій Шахів грає проти Дієго Падель. Аргентина, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Поборемось за центр. <clears throat> Хоч і є чотири, можливо. Якщо розміняємось, то якби слон наш активізується по великій діагоналі. Нічого не буду робити, просто заберу. Нападе, просто відійду. Ну, є такий хід, є такий хід. Ну, окей, типовий хід кінь де чотири. Взяли, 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 шах. Та буде, мабуть, правильніше. Темп як якийсь виграємо, жертвуючи пішечку. Чи що? Чи ти просто <coughs> розкрнешся? Угу. Так. Як ми хочемо з ним розібратись? Можемо якось взагалі? Чи не можемо? Це п'ять і на Е три шарахнем, да?
Непогано виглядає. Ну, він, звісно, може просто взяти. Конечно. На. Тут шах на. Угу. На мат напав. На. Пішачка з'їв. Висить кінь же три. На. Як розвиватись будемо з таким королевичем? <clears throat> Мабуть, ніяк. Ну, така типова гра по чорним полям в стилі староіндійського захисту. Дракончика і всіх цих фіанкетованих слонів. Ясно. <coughs> Дякую. Давай в інший раз. сімдесят один на вісімдесят п'ять. Ну, погано, тому що чорні вже випереджають білих в дебюті. Три фігури чорних вже вийшло, в суперника тільки один кінь. І відразу чорні борються за ініціативу. Сильніше було все-таки Е чотири. А ще сильніше було Е Ф три. А, ну да, він не встигає ж ферзем взяти, тому що слон висить. І ми йому послабили структуру, здвоїли пішаки. Да, я щось думав тільки тут брати. Тут я думаю, ні, фігня якась. А насправді не фігня. Це не такий сильний хід, але суперник якби забрав. Кінь де п'ять. І на слон же сім, тура Е вісім ще. Кінь еф чотири. Отак от воно, да? Така от ініціатива була. Ну добре, це складно. А це просто. Ну, жертва така типова на Е три якості. Залишаючи короля в центрі і атака по чорним полям.
І втримати цю атаку білі в змозі тільки, якщо відведуть ферзя. Ну і тут знову ж таки, ще в нас є чувак, який по чорним полям грає, і з ферзем буде створювати проблеми. Віталій Баталій Шахів грає проти Туркчес. Туреччина, рейтинг тисяча п'ятсот сорок чотири. Берлін, Антиберлін. Дають можливість захопити центр, захоплює. Так. Це п'ять, типу, нормально, да, ти вважаєш? Так, ну давай так зіграю, а потім буду десь Е п'ять хотіти. Захоплю простір, просто <coughs> у нього слона <coughs> не так багато нормальних полів. По полів. Так, туди йдеш. Ну, давай типовий підрив зробимо. Поки у тебе тут координації немає, і цей не захищений. Такий хід. Добре. На еф п'ять, може, підведу свого кобилу. У нас більше простору, тому ми легкі фігури міняти не хочемо. У нього менше полів для його фігури, вони трошки заважають один одному. Можливо, тут піду. Може, коня якось на еф п'ять. <coughs> Це ще що таке? Ну, давай.
Слоном. Ну, вже шість неможливий хід, щоб не пустити коня на еф п'ять. Можливо, але з матеріальними витратами. Кінь п'ять буде дуже неприємно. Неприємний кінь. Так, хочеш вдарити нашу коняку. Ну, це типовий хід. Хоча не знаю, до чого це все призведе. Є п'ять. Туди. Не вистачає. Можна, звісно, взяти. <clears throat> І потім є п'ять. Так, а на цей хід туди ти вирішив. Тут б'єш чи що? Ну, у мене є такий. Мені здається, ти без слона. Дай пофіг, да? А в мене два слона. <clears throat> Неприємно грати так. Чорними. Коли нема... А, і відключаєшся зразу. Свиня, що сказати. Вийшла з гри. Ображена дев'яносто на вісімдесят два. Да, довгий якийсь маневр суперник робить, і поки в нього нема координації, ми захоплюємо центр. У нас два пішаки в центрі, які контролюють багато полів. У нього нема ні одного. Пасивний пішак на де шість. Далі вже перетнули кордончик. І простір нам дає можливість переставити свої фігури як найкращим чином і підготувати якісь там прориви, чи більше ще простору захопити на флангах.
Тому йому дуже неприємно це все грати. Це невдале рішення. Вже був хід Е п'ять. <coughs> Ну да, в принципі, та сама ідея. Ну, тут, правда, не та сама ідея. <coughs> Ну, D шість. Сильніше просто тут взяти на F п'ять. Все рівно без фігури. Да, тут довго-довго щось стрибає, а йому треба було зіграти, ну тут слон F п'ять. Вже треба було знищити. Да, я не можу так, я так б'ю. Там мені щось здавалося спочатку, що це нормально буде, тут якась лінія Ж, але насправді, мабуть, нічого у білих би не було б так. На короля чорні поля він заблокував би тут. У мене білопольний слон тут навряд чи допоміг би розблокувати ці поля. Чисто силовий маневр, тура, ферзь тут мало що зробили по лінії Ж одній. А тут D шість і все, і без фігури. Ну, суперник не витримав цього болю і вийшов.